4 вересня 2022 року Мукачево прощалося з 59-річним військовослужбовцем гірсько-штурмової закарпатської бригади Романом Матвієвим. У героя залишилася дружина, троє дітей та п'ятеро внуків. Роман Васильович був військовим пенсіонером, але, незважаючи на це, одним із перших став на захист України. Спочатку у 2014 році, а потім знову, коли почалася повномасштабна війна.
Он бывший военный.
Він колишній військовий, вийшов на пенсію у 99-му році.
Он вышел на пенсию, военный пенсионер в 99 году.
У нас троє дітей, двоє синів і донька.
У нас трое детей.
Сини також пішли по його стопах.
Двое сыновей и дочка. Сыновья тоже пошли его стопами.
Двоє синів героя також є військовослужбовцями, тож він прагнув бути поруч із ними. Старший син ще з 2014 року служить у 128-й бригаді, молодший – кадровий офіцер, зараз на передовій у складі 45-ї артилерійської бригади. Донька з перших днів війни волонтерить і допомагає захисникам на фронті.
25 лет выслуги у него было военной.
25 років мав військового стажу, тому коли у 2014-му почалися ці події, він одразу пішов за сином у зону АТО.
И поэтому, когда в 2014 году вот эти начались все эти события, он в 2014 году сразу за сыном вместе
У подружньому житті з чоловіком Наталія Миколаївна прожила 40 щасливих років. Познайомилися в Одесі, де Роман проходив службу у ракетних військах.
и по распределению в Одессу вместе.
Потрапили по розподілу в Одесу.
И так в Одессе познакомились,
Так і познайомилися, одружилися і прожили разом 40 років.
одружились, и вот прожили вместе 40 лет.
Діти любили його, і він любив дітей.
Дети любили его, он любил детей.
У нас п'ятеро внуків.
У нас 5 внуков.
У 1993 році військовослужбовця перевели до 128-ї механізованої дивізії, і родина Матвієвих переїхала до Мукачева. На військовій службі чоловік перебуває ще 6 років, після чого звільняється в запас. З 2014 по 2020 рік перебуває в АТО разом з сином. За бої в Дебальцевому нагороджений відзнакою.
Он был, я считаю, справжним патриотом, потому что в 2014 году среди первых он пошел.
Я вважаю, що він був справжнім патріотом, як і у 2014 році пішов першим.
Ну, может быть, еще повлияло то, что сыновья были военные.
Він постійно говорив, коли мої сини там, я не можу залишатися вдома.
Он говорил, что в то время, когда мои сыновья там, я не могу сидеть дома.
І так з 2014 по 2020 рік знаходився у зоні АТО.
Вот. И так получилось, что служил с 14 по 20 год служил и находился в зоне АТО.
Виходили вони з Дебальцевого оточення, і старшим сином вони не залишали один одного.
Выходили они из Дебальцевского окружения, с Дебальцева, вот такие, ну, как бы знаменитые вот эти вот даты.
Молодший, як кадровий офіцер, тоді служив у Львівській області. У 2020 році, коли почалася війна, він також у перший же день пішов у військкомат.
В первый день, когда началась эта война, в первый же день, 24 числа, он пошел в военкомат.
7 березня 2022 року йому виповнилося 59 років. Цього дня Наталія Миколаївна знову проводжала чоловіка на війну.
Вот уже когда полномасштабная война, И вот они попали туда, на Херсонское направление, Миролюбовку.
Уже коли почалася повномасштабна війна, вони потрапили на Херсонський напрямок до Миролюбівки.
Его побратимы рассказывали, что у него была очень большая поддержка.
Його побратими розповідали, що він був для них великою підтримкою.
Во-первых, жизненный опыт. Вот. Потом, ну и военный опыт какой-то, что он передавал это все молодежи, он их учил, у него было чувство юмора, этим он всех поддерживал.
По-перше, його життєвий досвід, по-друге, звичайно ж, військовий. Він усе передавав молодим, навчав їх. У нього було гарне почуття гумору, яким він їх підбадьорював.
Если с 2014 года у него был позывной «Батя», то уже когда полномасштабный, то уже позывной «Дед».
Якщо з 2014 року у нього був позивний «Батя», то коли почалася повномасштабна війна – позивний «Дід».
<laughs> Все остальные были молодые.
Молодь його дуже поважала і прислухалася до нього.
Поэтому они прислушивались к нему, и он был авторитетом для них был.
29 серпня 2022 року під час наступу 128-ї бригади на Херсон Роман Васильович та багато інших бійців загинули в запеклому бою з ворогом. Це останнє фото з побратимами перед наступом.
Мне позвонила дочка. Они уже знали, что он 29 числа, когда они пошли в наступление, и он уже вечером не выходил на связь.
Моя донька зателефонувала. 29 числа, коли він пішов у наступ, вже не виходив на зв'язок.
Вот, то она уже по своим каналам начала его разыскивать.
Вона почала його шукати і згодом побратими сказали, що він загинув.
Первые 2 дня никто ничего не говорил, а потом его побратимы сказали, что
Вони бачили, як це сталося, але не могли одразу забрати його. Тільки через 2 дні.
он загинул. Они видели, как он загинул, они его сразу не могли забрать.
Він завжди був усміхнений і позитивний, ділився своїм військовим досвідом з молодими бійцями, постійно дбав про те, щоб у його хлопців було все необхідне, дуже любив своїх дітей та онуків. Героя поховали на Алеї Слави у місті Мукачеві, посмертно нагороджений орденом за мужність президента України Володимира Зеленського.